Надзвичайний стан оголосили у місті Шарлотт у Північній Кароліні. У ніч проти четверга там поновилися сутички між чорношкірими жителями та поліцейськими. Правоохоронці розганяли демонстрантів гумовими кулями і сльозогінним газом. До міста увійшла Національна гвардія. Під час заворушень один із учасників протесту отримав вогнепальне поранення. Нині він перебуває у лікарні у важкому стані. З'ясувалося, що стріляли у нього не правоохоронці, а цивільна особа. Сутички у місті Шарлотт почалися два дні тому, після того, як поліцейський застрелив місцевого чорношкірого жителя. Той вийшов зі свого авто озброєний, тож правоохоронець відкрив вогонь на ураження. Згодом близько ста афроамериканців влаштували погром і закидали поліцейських пляшками. Деякі з них отримали поранення.